Ти зможеш дружити е, з жінками тільки після того, коли ти знімеш з них очікування, якими вони мають бути. Тому що я завжди в, дру- в друзях, в стосунках дружніх будувала стосунки, де е, викладатись на сто відсотків. І коли ти постійно викладаєшся на сто відсотків, ти е, переводиш себе у позицію очікування, що друга людина тобі теж буде віддавати ці сто відсотків.
Е, ну, якщо ти назвала свої якби, моменти, да, що в тебе мама подруга, от тут були якісь питання довіри стояло, то в мене завжди стояло питання а, порівняння, змагання і конкуренції, тому що у мене була дуже сильна програма «Я гірша, я маю стати кращою». І я з цим прям, пам'ятаю, боролася. Я розумію, що це була внутрішня боротьба, я боролася, як а, побачити цінність себе, свою унікальність і визнати її в собі, це світло визнати в собі і визнати це в інших людях. І зрозуміти, що коли ми разом такі з'єднуємось, ми щось потужне можемо створити.
Я зараз прямо на це подивилася. От уяви два ліхтарика, які приєднуються один до одного. Вони просто світять яскравіше, але не відбирають світло одне в одного. Дякую за це осяяння.
О.